Вправа номер двадцять шість, другий пункт. Щоб відкрутити гайку, треба докласти зусиль. Чому гайка набагато легше відкручується, якщо гвинт, на який накручено гайку, змастити? Ну що ж, це дійсно так і часто використовується в техніці чи побуті. А чому? Ну, коли ми відкручуємо гайку, то у нас між поверхнями буде виникати сила тертя ковзання. Якщо поверхні сухі, цю силу тертя називають силою тертя сухого ковзання. А коли вони змащені, наприклад, мастилом, то це буде сила тертя рідкого ковзання. Так? І в даному випадку досліди показують, що сила тертя рідкого ковзання набагато менша за силу тертя сухого ковзання. Ну що ж, давайте так і запишемо. Отже, записуємо, що гайка відкручується набагато легше. Відкручується набагато легше, набагато легше, оскільки сила рідкого тертя, рідкого тертя набагато менша, менша за силу сухого тертя. Ну що ж, ось таке завдання на силу тертя ковзання. Сила тертя рідкого ковзання набагато менша за силу тертя сухого ковзання. На цьому вправу завершено.